Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітала страхова агентка American Family Insurance Юлія Скуйбіда Agency, сама ж Юлія Скуйбіда. Привіт.
Привіт.
А зараз йде сезон податків у Сполучених Штатах, і ми цю тему теж не могли оминути. Хочемо сьогодні поспілкуватися про те, як податки впливають на страхівку або як страхівка впливає на податки. Одним словом, кореляція цих понять, чи вона взагалі існує. Юля, що ти можеш сказати?
А, так, я думаю, що, в принципі, сьогодні останній день, коли ви можете зафайлити ваші податки на бізнес, але у вас ще є а, цілий місяць перед тим, як ви мож, маєте подати податки на особисті речі. А, я маю на увазі на особисті податки, <laughs> а не на компанію. І сьогодні ми поговоримо все ж таки, чи можливо якісь витрати з страховки, які ви робите, списати на ваших податках. Тому що дуже багато людей не знає, що насправді так, ви можете. А, давайте в деталях.
Тобто, ви, то ти хочеш сказати, ти натякаєш, що деколи мати страховку то є вигідно, коли ти сплачуєш податки?
А, якби, ну, мати страховку вигідно <laughs> майже завжди, <laughs> як коли стається страховий випадок. А, дивіться, якщо ви маєте любий бізнес, тобто ви працюєте не на дабл ю два, ви працюєте на десять дев'яносто дев'ять, тобто ви працюєте на себе, ви працюєте чи на будівлі, чи ви працюєте, а, я не знаю, truck driver ом, чи ви маєте що завгодно ви робите, у вас є, ви працюєте на десять дев'яносто дев'ять, навіть якщо ви в офісі працюєте. А у вас є витрати, які ви подаєте вашому бухгалтеру, і потім ви можете це списувати. І от, а для всіх тих, хто не знає, насправді, ви можете подати витрати на страховку на автомобіль як частина цих ваших витрат. Якщо ви маєте комерційний автомобіль, знову ж таки, ви подаєте цю суму, ви можете списувати. Якщо ви там маєте бізнес-страховку, ви там маєте свій ресторан, чи ви маєте, ми страхуємо якийсь там офіс, чи ви маєте liability, тобто коли ви працюєте на будові, чи workers' compensation. Ці всі страховки, що ви заплатили, ви обов'язково мусите додати і передати, підсумувати і дати вашому бухгалтеру, тому що це все знизить суму вашого доходу і допоможе вам платити менше суму в кінці року. Тому
Зазвичай люди цього ж не роблять. Вони навіть не знають про це.
зазвичай люди це... А, ну, якби ті, хто що давно, напевно, тут, вони знають. Так само для тих, нагадую, хто здає, наприклад, будинки, чи має багато квартир, які ви рентуєте іншим людям. Знову ж таки, ви абсолютно маєте повне право, ви списуєте податки, які ви там маєте заплатити банку, якщо ви платите mortgage, ви, а, але ви так само можете списати вашу страховку. Це є одна з частин ваших розходів, тому що ви заплатили менше в кінці року доходу на саме за те, що ви рентуєте. Тому, будь ласка, не забувайте про це, телефонуйте вашому страховому агенту, яким ви довіряєте, які, з яким ви спілкуєтесь, а не купляєте десь онлайн страховку і кажіть, скільки я заплатив в минулому році за страховку, тому що я це буду віднімати від своїх податків.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, які страховки не можна використовувати при списанні на податки, а які точно, однозначно можна і потрібно?
Ну, любі страховки на бізнес однозначно сто відсотків списуються. Це є ваша витрата на бізнес. Тобто liability, ви працюєте на construction і, вас вимагають, щоб ви мали liability, ви там чи painter, чи, а, я не знаю, тобто електрик, чи carpenter, неважливо, що ви робите. Workers' compensation. Всі знають, що всі, хто працюють на будівлі, вони зобов'язані мати workers' compensation. Так? Це страховка, за яку ви пам'ятаєте, ви платите тисячу п'ятсот п'ятнадцять доларів, потім вам в кінці щось повертають. І ми про це зараз ще так само поговоримо, про цей аудит, тому що це ще так само і сезон аудитів зараз почнеться. А ці страховки списуються сто відсотків. На автомобіль, якщо ви використовуєте ваш автомобіль для бізнесу, ви так само списуєте. Якщо ви платите страховку для будинку, просто це ваш персональний будинок, то тут трошки інакше, якби це вже а, не є частина, що ви... Але якщо ви там знімаєте офіс себе вдома, можливо, якусь там частину з тієї страховки ви можете подати і списати. Я не є бухгалтер, але спитайте у вашого бухгалтера, чи ви можете так зробити. Тепер, є страховки, які ви не можете списати, але є нюанси. Страховка на життя. Якщо ви просто берете як на себе звичайну страховку на життя, ви це не можете списати на податки. Але інколи ви берете страховку на життя і ви є власник бізнесу, ви можете себе взяти, а, що якби бізнес вам платить за вашу страховку за життя. Це називається key person, тобто ви є найголовніша людина в вашому бізнесі. Якби, не дай Боже, з вами щось сталося, то, відповідно, ваш бізнес зупиниться. А і в таких випадках бізнес може платити за вашу страховку, і в таких випадках ви можете списувати ці витрати на страховку на життя як частину ваших як expense ів на бізнес.
А скажи, будь ласка, от як вираховується це, якщо ми говоримо суто про бізнес, тобто повністю все, що ви сплатили, можна все списати, якщо це на бізнес?
Так?
Чи там якась все? Вся сума?
Ну, якщо ви купили, купили якісь меблі, якщо ви купили якийсь equipment, якщо ви купили а, автомобіль для бізнесу, якщо ви, а, ну, знову ж таки, купили автомобіль, це має бути для бізнесу, якщо ми говоримо. Якщо ви його користуєте і для бізнесу, і не для бізнесу, то там це вже бухгалтер знає, там якось по милях вираховується. А це, це якби питання вже таке технічно, тобто частково списується для вас, частково. А витрати, наприклад, е, е, дуже така, кажуть, сіра зона, коли ми говоримо витрати там в ресторани, entertainment, так, meals and entertainment, а, те, що називається. Тобто там частково так само. Якщо ви зустрілися, наприклад, я вас запросила, ви є мій клієнт, або ви не є мій клієнт, і я вас запросила, окей, давайте ми зустрінемось в ресторані, ми поговоримо про ваш бізнес, ви мені трохи розкажете, я вам розкажу, чи я зможу вам допомогти, чи ні. І, наприклад, я за вас заплатила, чи ви за мене заплатили, чи ми заплатили п'ятдесят на п'ятдесят. Це є абсолютно бізнес- expense, який ви можете списати, тому що ми зустрілися, А для того, щоб обговорити бізнес. Ми не зустрілися просто посидіти, попити каву і поговорити, бо ми найкращі друзі. А, тобто є такі речі, які, якщо це є в календарі, а, і ви говорили про бізнес, ви взяли receipt і підписали, якого числа ви зустрілися, про що ви поговорили, то це ви можете абсолютно нормально списувати а, з ваших податків. Знову ж таки, я не є бухгалтер, але я маю свій бізнес уже тринадцять років, тому я трошечки знаю, що ви можете списувати, що ні.
Дуже цікава інформація. Насправді, нещодавно на студію заходили ріелтори, і вони казали, якщо ви хочете платити, платити податки як Трамп, то купуйте нерухомість кожного року і можете, відповідно, якось вносити її в податки.
Да, це називається amortization, тобто так, ви кожного року ви списуєте якусь частину, а, абсолютно правильно.
Так.
І, знову ж таки, якщо ви, наприклад, вирішили, ви, ваш бізнес, ви просто купили там одну чи дві чи три квартири, і ви здаєте їх, страховку, яку ви платите за ці квартири, абсолютно легально, абсолютно це є частина ваших витрат на бізнес. Тому не забувайте і списуйте це.
Дякую за пораду. Теж ти згадувала попередньо, що після податків відразу буде йти аудит.
А, окей. Тепер для всіх дуже-дуже болюча тема, для всіх наших будівельників. Я хочу, щоб ви слухали мене дуже уважно, тому що а, ви прийшли, пішли працювати на будівлю. Неважливо, що ви робите. Я казала, ви можете бути електриком, ви можете бути а, маляром, ви можете просто, тобто все, що завгодно, бути помічником на будівлі, неважливо. Вам сказали, що ви маєте купити собі Workers' Compensation. Workers' Compensation – це страховка, яка б мусила вас покривати, так, якби з вами щось сталося, але насправді вона не покриває, тому що ви себе виключаєте, якби довгі нюанси, але ви заплатили тисячу п'ятсот п'ятнадцять доларів. Кожен рік у вас має бути аудит. Цей аудит проводить страхова компанія. А для чого це робиться? Вони хочуть перевірити, чи у вас дійсно не було працівників. Тут я вам хочу сказати, дуже-дуже важливо пройти цей аудит. Люди самі не знають, коли цей аудит має бути. Пам'ятайте, це не є робота вашого страхового агента за вас робити аудит, це не є робота вашого бухгалтера за вас проходити аудит. Ви можете їм запропонувати, там, я не знаю, якісь бухгалтера це роблять, якісь ні. Лист або імейл приходить саме вам. Вам має прийти лист, що ось у вас буде аудит. Для цього аудиту що вам потрібно? Насправді не все так складно. У вас вимагають дві речі. По-перше, копію ваших бізнес-податків, де вони подивляться, чи ви не списували на якихось там людей, а, чи ви не мали працівників. І, по-друге, вони будуть просити ваші statement и банку з бізнесу. Тобто це все, що вам треба показати. Зазвичай це досить просто. Ви скануєте ваші податки, ви скануєте ваші, чи там зберігаєте в електронному вигляді ваші банківські statement и, і ви відправляєте аудитору це по імейлу, або друкуєте, я не знаю, відправляєте їм великою поштою, або інколи аудитор погоджується до вас прийти там додому чи до нас в офіс і переглянути це все. Тобто це не є так складно, але ви обов'язково це маєте зробити. Чому? Якщо ви не пройдете цей аудит, по-перше, ви не отримаєте refund тисячу двісті доларів.
який ви маєте, якби якщо у вас не було жодних працівників, то вам страхова компанія має повернути ці тисячу двісті доларів. Якщо ви не пройдете аудит, вам його не повернуть. І по-друге, якщо ви його не пройдете, ви не зможете собі зробити наступний рік цю страховку. А для цього тоді вам не дозволять працювати а, ваші ж девелопери, які вам дають роботу. Тому що, якщо ви не проходите аудит, страхова компанія ставить вам стоп і каже: "Окей, ви не маєте права купити наступну страхівку".
Якщо у людей є питання по аудиту, тобто коли, як його правильно...
У людей дуже багато питань по аудиту.
Та, та, вони можуть так само до, до тебе звертатися.
А ви можете звертатися до нас, але тільки, якби я зразу всіх попереджаю, ми не робимо тільки аудити. Тобто, якщо ви звертаєтесь до нас, ви маєте бути там нашим клієнтом, ми маємо мати або ваші автомобіль, або будинок, або мати ваші workers' compensation liability. Просто до нас звертатися, тому що у вас проблеми з аудитом, будь ласка, я можу вам порадити щось, але я не буду за вас це робити, тому що, ну, якби це не є робота страхового агента робити аудит. Але не пропускайте ці листи, тому що вони приходять саме до вас, не до страхового агента, не до бухгалтера. Вам прийде цей лист, що вам треба пройти цей аудит.
Якщо настав такий час пік, що от людина би хотіла оформити дуже-дуже терміново зараз страхівку, щоб списати, не знаю, щось там на податки, або вже наступному.
В наступному році вже. Ну, тому що заднім числом ви любу страховку ви не можете робити.
Та-та-та, та.
Але а, якщо ви зараз купляєте, і ви вже на дві тисячі двадцять четвертий рік, це вже буде, якби добавляйте в свій додаток, тобто всі свої витрати, якщо ви там ведете, не знаю, не всі ж ведуть QuickBook, хтось має звичайний там Excel spreadsheet або просто на папірчику на то витратив, на то витратив, на те. Тобто страховка – це одна з ваших витрат.
Дуже дякую, Юля. А на завершення, що би ти ще, можливо, порадила так в загальну якусь таку формулу вивести для людей, які от планують на майбутнє, які вже не, які ще не є, от, власне, в цьому всьому а, а, бізнесі, в цьому колі, а які от лише приїхали і думають на майбутнє, як це правильно спланувати, а, з податками, з тим всім, з аудитом. Тобто, на, що би ти порадила їм?
А що б я порадила? Ну, так як я казала, якщо ви будете працювати, якщо ви працюєте на на десять дев'яносто дев'ять, тобто ви не працюєте на дабл ю два, різниця, ви маєте вже знати зараз, десять дев'яносто дев'ять, ви самі заповнюєте податки, податки, і ви маєте потім заплатити з цієї суми, це gross. Тобто, а, якщо ви працюєте на дабл ю два, то у вас кожного paycheck а вже знімаються ця частина грошей, і вам, в принципі, все рівно треба зробити податки, але вам там тільки повертають. Я думаю, тут у людей виникне питання: окей, я на дабл ю два, але я все рівно там їздив на роботу, я платив за страховку, я там використовував свій будинок як офіс, бо я працював з дому. На жаль, ні. Коли ви на дабл ю два, ви не маєте права списувати ці всі речі. Ви можете це списувати тільки коли ви на десять дев'яносто дев'ять. Тому а, купили страховку, зразу пам'ятайте, що ви це можете списати, запишіть собі це, тому що ви через рік про це забудете. Стільки всього вам треба буде про що думати, і страховка, що ви заплатили за А страховку це буде, якби, напевно, саме останнє. Можете скачати собі аплікацію, яка там receipt и якісь е, трекає, тобто, щоб ви собі писали: окей, це я, це йде на бізнес, ця витрата, ця на бізнес, тому що вам це допоможе потім заплатити в кінці менше грошей. Тому страховка не завжди є погано, інколи хоча б в чомусь вона вам допоможе.
Люди, ми думаємо про ваші гроші, як їх зберегти. <laughs> Цінуйте то. Юлія Скуйбіда сьогодні була у нас в етері на радіо Chicago American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. А номер телефону, як ви можете з нею зв'язатися, якщо у вас так.
сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Я сама скажу, телефонуйте, особливо, якщо ви плануєте відкрити бізнес, ви маєте зараз бізнес, вам треба консультація щодо бізнес-страховки, щодо workers' compensation, щодо liability. А, тобто, люди, ми спеціалізуємося на цих всіх страховках. Сьогодні мені зателефонував фотограф, який шукає, як зробити страховку, а, люди, які ремонтують автомобілі. Тобто ми цим всім займаємося, ми зможемо вам абсолютно нормально порадити, як вам краще зробити і що краще для вашого бізнесу.
Radio U A Chicago рекомендує. Дякую, Юля, за надзвичайно цінну інформацію.
Дякую.
Радіо U A Chicago.